Привіт! Мене звати Оля. І на цьому занятті хочу разом з вами створити дуже гарну і затишну ілюстрацію з нашою головною героїнею – бджілкою Майєю. Для початку роботи ми відкриваємо Krita і обираємо в лівому полі нове зображення. Зліва ми бачимо різні шаблони, які є встановлені. Ми обираємо нетиповий документ і в першому полі розміри ставимо розмір нашого зображення, нашої ілюстрації. Ширина у нас буде три тисячі пікселів і висота три тисячі пікселів. Це дуже зручно для інстаграму викладати потім готові роботи, ну а також, щоб зображення у нас було гарної якості. Далі зверніть увагу, роздільна здатність повинна бути у нас триста пікселів на дюйм, і модель кольору у нас буде ер ге бе. Далі у другому віконечку біля слова розміри бачимо слово вміст або содержимое. Перевірте, щоб в налаштуванні у вас стояло, там де шари, десять штучок. Це дуже зручно, коли у нас одразу створюється десять нових шарів. З основними налаштуваннями ми завершили, тож нажимаємо слово «Створити» або «Создать». І от у нас вже появилося наше поле, на якому будемо малювати наш холст для малювання. Отже, що нам треба на початку зробити? Нам треба перевірити там, де наші інструменти, щоб у нас була обрана кнопочка з виглядом пензлика. Це означає, що ми зараз будемо малювати. Також перевірте, щоб у вас було видно поле з шарами. Бачимо, створились наші десять шарів. І перевірте, щоб шар зі словом тло або фон, він був у нас заблокований. Цей шар знаходиться в самому низу. Ми на ньому малювати не зможемо. Krita нам це не дозволить зробити. Це єдиний шар з білою заливочкою. Всі інші шари у нас мають прозорий фон. Малюючи нашу бджілочку, ми можемо обрати наш перший шар малювання. І для малювання цієї бджілочки нам треба взяти ось такі інструменти. Перший інструмент ми обираємо – це коло.
І е, там, де вгорі у нас є кнопочка з пензликами, як бачите, у мене пензликів тут немає справа. Я виключила це поле, щоб воно мені не заважало. Всі пензлики можемо знайти, ось тут вгорі є маленька кнопочка у вигляді пензликів. Можемо обрати пензлики, якими будемо малювати. Мені дуже подобається ось цей пензлик. Цей пензлик ми можемо знайти в самому низу, група пензликів перед остання. У нас останні це штампики, перед ними група пензликів з червоно-білим квадратиком в куточку. І цей пензлик, він відкриває цю групу. Одразу обираємо його. Дивимося, щоб у нас було активне поле з кружечком. І е, також нам треба обрати розмір пензлика. Якщо у вас вгорі справа немає цього поля, подивіться, у вас вгорі сто відсотків буде поле зі словом «непрозорість». Зліва є маленький трикутничок. На другому рядочку у вас ховається розмір пензлика. Обираємо приблизно двісті пікселів розмір пензлика. І тепер в трикутничку нам треба обрати наш колір. Навколо трикутничка бачимо ось таке коло. Наша бджілка жовтого кольору буде, такого теплого відтіночку. Тому приблизно ось тут в квадратику ми бачимо, який колір у нас зараз обирається. А в трикутничку будемо обирати відтінок цього кольору. Ну, приблизно ось такий. У трикутничку бачимо, є три різних куточка з різними кольорами. Що це означає? Лівий куточок – це білий колір, тобто колір буде висвітлятись до білого. Вгорі чорний, піднімаючись по горі нашого, до гори нашого трикутничка, бачимо, колір затемнюється. А в правому куточку колір буде мати яскравий насичений відтінок. Ну, приблизно ось по низу нашого трикутничка можна обрати такий відтіночок. І тепер ми створюємо наше коло, малюємо. Якщо є у вас доступ до клавіатури, ви можете зажати на клавіатурі клавішу з назвою Shift, для того, щоб наш е, кружечок був рівномірний з усіх сторін. І малюємо нашу бджілочку. Це буде її тільце. Малюємо Не дуже великий наш кружечок, тому що нам ще треба буде малювати крильця. Для того, щоб змінити розмір, бачимо, у нас кружечок намалювався не посередині. Обираємо в інструментах кнопочку, це квадратик з крапочкою посередині, за які функції ця кнопочка відповідає. Він може переносити наш елемент по полю, а також змінювати розмір. Так само, якщо є доступ до клавіші Shift, зажимаємо її і трішечки звужуємо наш, наш кружечок. Ставимо приблизно посередині. І тепер треба зафарбувати. Так як ми зараз на інструменті знаходимось, квадратик з крапочкою посередині, нам знов треба переключитись на малювання. Тому нажимаємо на кнопочку у вигляді пензлика, бачимо, у нас змінився курсорчик. І тепер ми зафарбовуємо нашу бджілочку. Супер. Зафарбували. Якщо у вас немає графічного планшету, не біда, тому що цю ілюстрацію можна намалювати, якщо ви просто будете пальчиком малювати. Це буде вам нескладно зробити. І тепер на цьому ж шарі ми залишаємось на першому шарі малювання. Давайте намалюємо ще вгорі головку нашої бджілочки. Ось така приблизно буде. Що робити, якщо ми намалювали щось, ну, наприклад, ось так, нам не подобається. Хочемо щось змінити. Як відмінити дію назад? Е, у нас є вгорі слово «файл», поруч з ним зміни або правка. Нажимаємо сюди, і перший рядочок у нас є контрол зет, відмінити дію. Скільки раз будете на неї нажимати, стільки разів ця дія буде у нас і а, відмінятись на крок назад. Якщо є доступ до клавіатури, то нажимаємо контрол зет і відміняємо всі наші дії. Якщо треба повторити якусь дію, нажимаємо Shift контрол зет і дія повторюється. Якщо треба повторити і немає доступу до клавіатури, то другий рядочок. Ось вони, ці дві команди. контрол зет відмінити, контрол шифт зет повторити цю дію. І далі вже виправляємо наш елемент нашої ілюстрації так, як нам вже буде потрібно. Ось така приблизно у нас буде бджілочка. Можна трішечки ось тут. А цей пензлик мені дуже подобається, тому що він реагує на силу вашого натискання і у нього така класна текстура виходить.
Для малювання мені це дуже подобається. Ось така у нас бджілочка получається. Наступний наш крок, ми переходимо на другий шар малювання. Він розташовується над першим шаром, тому що нам треба об'єкт малювати е, зверху нашої бджілки, а не за нею. А для другого етапу давайте створимо оченята нашій бджілці. Ми обираємо пензлик малювання, ось цю ручечку. І все, що нам буде потрібно, це намалювати їй оченята нашій бджілці. Давайте це зробимо. Обираємо білий колір, ставимо розмір приблизно двісті п'ятдесят пікселів і білим кольором ставимо ось такі крапочки. Наближуємо до себе ілюстрацію. Тепер беремо чорний колір і ставимо трішечки менший розмір. І ще на цьому шарі залишаємось малювання, знов перемикаємось на білий колір і малесенькі ставимо крапочки. Цим пензликом ми просто ставимо крапочки. Якщо цей пензлик не реагує на вашу силу натискання, тоді просто м, треба трішечки його, ну, намагатись намалювати цей кружечок, якщо щось не виходить. І тепер, щоб намалювати нам рівну е, посмішку, ось тут вгорі у нас є два трикутничка. Вибираємо трикутничок, який дивиться вгору. Розташовуємо його приблизно посередині між нашими оченятами. Обираємо чорний колір, трішечки величенький розмір ставимо, у мене п'ятнадцять. Після коми у нас також є якісь циферки, але можете на них не звертати увагу, це вже як ви, у вас вийде, який поставити розмір, це не принципово. І малюємо нашій бджілці посмішку. Намагаємось трішечки заступити за цю лінію, щоб у нас вийшла посмішка така рівненька. І ось така у нас бджілочка виходить. Гарнюня, правда? Знову нажимаємо на цей трикутничок і виключаємо цю функцію. Тепер хочеться нашій бджілці намалювати гарні щічки рожеві. Давайте намалюємо, вона така гарнюня у нас. Перемикаємось знов на наш пензлик, яким малювали тільце бджілки. Він знаходиться в самому низу, пускаємо наше віконечко. І перший пензлик в групі з червоно-білим квадратиком. Його обираємо.
Щічки намалюємо їй трішечки рожеві. Знову таки обираємо у кружечку колір, а у трикутничку відтінок. Наближаємось ближче до білого куточка. Ставимо розмір, вже враховуючи, які нам треба щічки, щоб було видно їх. Трішечки затемнюємо. Знову я намалювала, я відміняю дію і малюю їй щічки. Можна також поставити такий наш трикутничок, щоб намалювати рівні щічки, вже від руки намалювати. Трішечки також проходимось, легенько натискаючи на наш пензлик, і пробуємо намалювати щічки. Тепер біленький беремо колір, наближаємо до себе ілюстрацію і трішечки легесенько проходимось по куточках наших щічок, щоб їх зробити трішечки об'ємними. Ось так. Пензлик реагує на силу вашого натискання. Тому, коли ви малюєте, ви сильно натискаєте на пензлик, а коли треба намалювати якусь тінь або бліки, легесенько натискаєте на цей пензлик, бачите, і просто тоді нашаровуєте цей колір вже там, де й треба, щоб він був більш насичений такий блік. Кілька разів проходите по нашому об'єкту. Тепер давайте намалюємо нашій бджілці вусики і ножки. Нажимаємо на наступний шар малювання, третій вже буде. Робимо трішечки менше нашу ілюстрацію, щоб бачити, що ми будемо малювати. І знову ставимо наш трикутничок. Він стане там, де ми вже його перший раз поставили, посередині приблизно, там, де наші оченята. Ну, дивимось, попали так, посередині нашої бджілки. І тепер оберемо пензлик, яким ми вже малювали. Ось цей пензлик. Оберемо чорний колір. Дивимось, який у нас розмір. Що нам треба зробити? Намалювати ось такі їй. Можна ще тоньше, мені хочеться. Дуже такі вони сильно. Можна десять пікселів поставити. Вусики і ножки. Тепер зробимо наш пензлик трішечки більший.
Я наводжу, коли розмір змінюється, у нас і курсорчик теж змінюється. Тому, щоб обрати оптимальний варіант, я під, е, ставлю необхідний мені розмір, навожу курсор на об'єкт, на якому я буду малювати, і дивлюсь, що пропорційно виглядає цей курсор з розміром самого об'єкта і ілюстрації в цілому. Ну, от мені такий кружечок подобається. Тож сто чотири, ну, давайте сто десять поставимо. І тепер зверніть увагу, там, де у нас ідуть трикутничок і кольори всі, справа є малесенькі такі квадратики. Це всі наші кольори, які ми сьогодні використовували. І це дуже зручно, тому що тепер у нас є жовтенький колір, якраз ми його і оберемо. Ми поставимо ось такі крапочки і чорним кольором поставимо ось такі крапочки. І ось така бджілочка у нас вимальовується. Але нам ще чогось тут не вистачає. Виключаємо знову наш трикутничок вгорі. І тепер давайте намалюємо нашій бджілці рисочки. І зробимо її об'ємною, щоб було видно, що наша бджілочка об'ємна, а не плаский об'єкт. Знову таки переключаємось на наш пензлик, яким же малювали наше тільце нашої бджілочки. Ось воно. І тепер я обираю жовтий колір, яким я малювала. Ось тут на трикутничку він відобразився, цей відтіночок. І тепер я переходжу на саму гору. Але я не дуже прям чорний буду обирати відтінок, тому що не хочу, щоб він, він різав мені ілюстрацію. Я оберу десь приблизно, не доходячи до кінця, темний відтінок. Поставлю розмір, теж дивлюсь, як мені розмір поставити, щоб він був гармонійно виглядав з основним нашим об'єктом. І тепер мені треба намалювати нашій бджілці рисочки. Як ми малюємо рисочки? Напевно, ви погодитесь зі мною, що всі об'єкти, які знаходяться близько до нас, вони мають один розмір. Коли цей об'єкт віддаляється від нас, він звужується. Це по-перше. Це називається перспектива. Також нам треба пам'ятати, що наша бджілка – це шарик, кулька. Вона кругленька буде всюди. Якщо ми просто намалюємо такі рисочки, то не буде видно, що наша бджілка кругленька. Буде здаватися, що вона пласка у нас. А нам треба показати, що вона об'ємна. Тому рисочки ми малюємо кругленькі. І намагаємось так зробити, щоб у нас посередині рисочка наша була більш широка, а туди назад вона виходила більш у нас звужена. Тож пробуємо це повторити. Я також трішечки проходжусь легесенько, нажимаю на стілус, щоб у мене було видно, що бджілочка у мене пухнастенька така. Ну, хочеться мені бджілку маю зробити пухнастенькою. І бачите, який гарний ефект дає цей пензлик. Він дуже м'якенький, а м'які пензлики я просто обожнюю. Підправляємо трішечки наш об'єкт. Зверніть увагу, який я використала для цього інструмент. Вгорі у нас намальована така кнопочка. Нажимаючи на неї, наш пензлик, який ми малювали, він стає ластиком і може витирати якісь елементи, повторюючи текстуру нашого пензлика. І так само я проходжусь по низу нашої бджілочки. Ви можете малювати стільки рисочок, скільки вам хочеться. Ви не обмежені в цьому. Мені хочеться дві, тому я малюю дві рисочки. І знову ж таки, щоб мені виправити якісь елементи, я включаю цю кнопочку у вигляді ластика і проходжусь, звужуючи трішечки кінчики наших рисочок, щоб вони були більш охайні. Ось так. Знов переключаюсь і проходжусь по низу, зафарбовую тільце. І ось тут мені хочеться трішечки, аж прям проситься підняти трішечки вгору цю рисочку. Знов виключаюсь від малювання, переходжу на ластик. І ось така у мене бджілочка получається.